Коли на вулиці дощ, сиро і холодно, і залишилось тільки сидіти в хаті. Я нарізала квітів, поставила дітям. Ну, а красуня цілий день спить. Ось так. Навіть не шевелиться. Знімай. О, почула. Фендюшка каже, чого ти до мене пристаєш? Так? Ой, вона вже поснідала і лежить. Ну, вдома тепло, навіть не вкривається зараз. А як мерзне, так ховається під ковдрою. Да. Поки Фенді спить, покажу, де її ляльки сидять. Я її там виставила, потім вона залазить на ту подушку і так її гризе, гризе, гризе. А я зробила собі каву і сир з кунжутом. Так я сьогодні поснідаю. Віка купила вчора от такі паперові салфетки. <clears throat> Не знаю, скільки коштують. Чеку не було і нічого було показувати, що купили. Ну і тут в мене отакі квіти, мабуть, останні в цьому році. Ні, там ще є, зривати можна, зрізати. І вчора Ліля принесла цілий букет отаких. Приходила на каву і принесла отакий букет квітів. От маленькі хризантеми в центрі. У мене таких немає. От вона принесла мені зразок, є чи нема. Говорю, нема у мене таких. Ну, я тобі принесу. Говорю, добре. Ну і тут що у мене хочу показати, яка у нас погода сьогодні. Ось така. Навіть не хочеться виходити. Випустила Фенді, вона не знаю, чи виходила далеко, чи ні, бігом додому. Ну і ще там квіти є. Я багато зрізала, коли їхала до дітей, поставила їм. Там у нас ще немає пам'ятника, тільки оградка стоїть і є де поставити в воду квіти. І я завжди багато зрізаю.
Ну і що по погоді у нас зараз 12 градусів. Ну, замітно. Дивіться, які вже дерева у жовтих листочках. А я хотіла там роза у мене. Я її хотіла зірвати, так туди ж не залізеш уже. Ну, хай доцвітає так. Ну, все, що зараз поснідаю і навіть не знаю, чим зайнятися. В такий ось день, коли зовсім сиро і хотіла туди вверх полізти, повитирати. Ну, щось там не хочеться таку погоду. Хай стоїть поки, а може полізу попозже. Пізніше трошки. Пошукаю перчатки, тому що літо закінчилось і перестали купувати їх. Вони ж такі занадто дорогі. Ну і поки Фенді спить там, а я поснідаю. Це домашній сир отакий. Кунжут я не підсмажую, просто так посипаю і кава з молоком. Трішки сиру лишила для своєї Фенді. І я тут п'ю каву. Кава дуже смачна. І поки я снідала, я дивилася тут одного блогера українського, який живе в місті Дніпро. І що мене обурило, ну, вони робили там закупки в Демарті. В цей супермаркет я з початку відкриття заходила всього лише один раз. Там, ну, ціни зашкалюють, і я думаю, ну ні, це для мене зовсім не підходить. Ну і хочу розповісти, вони там купили деякі продукти, і розкажу про один із них, це холодець. В упаковочці такій баночці поліетиленовій 300 грам і коштує 300 грам 172 чи 174 гривні. Ну, <laughs> саме смішно, що це ну, там м'ясо куряче в ньому. Ну, тобто курка так дорого зараз не коштує. І возмущаються тепер. А вже ж купили. Ну, а я собі думаю, ну да, скільки можна на... Це скільки, виходить, 350 гривень навіть з одного курячого м'яса, ну не беручи вже курку саму, можна взяти ті голіні і желатин. Я не думаю, що вони там брали щось краще. Ну, і скільки можна наварити холодцю? Ну, думаю, літрів 10. На, вони ж от там вже як купили, тоді, а куди ж ви дивились, як до цього? Ну, це так. Дивлюсь трішечки, можна сказати, розважаю себе, хоч капельку. Фенді, Фендюша, іди сюди, іди, я тобі дам сир. Іди, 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 іди сюди, скорей, скорей, чи буде, не знаю, вона не голодна. Іди сюди, іди, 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 сир. Давай, давай, давай. Ой. Ну що, ні? А я тобі лишила багато. Давай. Не хочеш? Давай поїж трішки. Ну, це смачно. Давай. Давай, давай, давай. Ага, не голодна. Бачите? Як голодна, так і сир їсть. Ну, тільки снідала недавно. Ну, ладно. Сама доїм. Тут такі два кусочки. І кофе доп'ю. Ага, пішла. Ну і що? Один взяла? Ні. Що ти хочеш? Ну, я ж тобі давала, ти не хочеш. І там не хочеш. Давай. Ой, красуня, йди. На. Ну, це не м'ясо, а сир. Йдеш? Давай скоріше. Давай. Ну, смачно. Ні. Ну, як гадаєш? Не хочеш? М'яса нема. <laughs> Ти мене дразниш? Під столом. Іди.
О, на кінець розкуштувала. І ще там кусочок. Так, ну от. Дождалася. І ще будеш? Я дам. Я тобі лишила. Давай. Ось, дивися, упало ось. Бачиш? І в руці в мене, диви. О, ти що? Сир такий дорогий, а ти ще й виридуєш. Ну, давай. Трішки великий кусочок. Ну, давай сюди йди. Іди сюди. Угу. Давай. Як мала дитина, тобі вже 3 роки. І ще даю. Давай. Це корисно. Опять велике схватила. Давай. Ну, цікаво, з'їсть весь чи ні? Давай, давай, давай. Все. Ви на неї подивіться. Не захотіла більше, да? Ну, і так достатньо. Все. Потім доїси. Так, треба трошки прибрати. Ну, все, Фенді, тепер йди віддихай. Відпочивай трошки. Ну, хороший кусочок з'їла. От, ой, молодець вообще. О, дивіться, що ми будемо робити. Зараз ми свої іграшки будемо з місця здвигати. О. Ну-ну-ну. Ух ти, все. Так, дивіться, що ми робимо. Ну, і що? Ні, я не буду піднімати, ти ж кинула туди. Ні, ні, бери ці. Фенді, бери ці ляльки свої. Воно перця бери. Бери. Так. Ні, ти кинула все. Я не буду піднімати. Да. Я ще каву п'ю. Да. <laughs> Дивиться на мене. Ну, скидуєш і ці? Бери ось цього. Ні, не хочеш.
Ти ж. Ну що? Все, в мене руки в сирі. Ага, кинула свого мішутку. Тепер бери його. Ну все, грайся.